Воля здатна змінити навіть лінії наших долонь.
Період умовного затишшя та великодні свята трохи відволікли думки українців від війни. Ми почали більше приділяти уваги власним побутовим проблемам, забуваючи про те, що в країні досі не вирішене глобальне питання. Навіть у свято бойовики не припиняли обстрілювати українські позиції. Та наші захисники не втрачають бойового духу, бо знають, що про них пам'ятають і продовжують піклуватись. Як відсвяткували Великдень на передовій, дізнавайтеся з нашого щоденника. Волонтери всієї України збирали для військових великодні кошики з пасками та писанками і разом із священниками везли на схід, щоб і там могли відсвяткувати Великдень за всіма правилами. Захисників України окропили святою водою та освячували наїдки, часом просто в окопах і бліндажах. Разом з бійцями сімдесят другої бригади відзначила свято лікар-волонтер Ольга Кобевко.
Одягнули мене в бронежилет, в каску, <laughs> тому що це була сама передова, це Маріупольський напрямок. На всі позиції це були передові позиції, на декотрих навіть нам не дозволяли хлопці виходити з машини, тому що нас супроводжували один командир і один розвідник.
Солдати, як діти, раділи подарункам.
Хто був на позиціях, хто не міг замінитися, то отець просив, щоб поміняли хлопців на пару хвилин для того, щоб можна було святити самих хлопчиків, дати йому в руки пасочку. От, то вони такі з такою радістю, з таким якось запалом, таким дитячим в очах, вони підходили до, до нас, брали ці пасочки. Ну, багато у нас було там подарунків на хрестики і іконки маленькі. Ну, тобто все таке релігійне, і воно хлопцям дає якусь таку, напевно, надію, таку спокій трошки, якби домашнього спокою ми їм принесли трошечки.
Цього дня навіть ворог ненадовго притих.
Нам повезло. Ці, цей день був взагалі дуже гарна погода була, дуже гарно було тихенько, спокійно. Сепаратисти нас трошки, слава Богу, не чіпали, правда, на вечір вже вони активізувалися.
На виставці ярмарку «Великодні дзвони», яка проводилась чернівецькими освітянами напередодні Пасхи, вдалося зібрати майже п'ятдесят сім тисяч гривень.
Ми розраховували на те, що ми будемо збирати кошти для, на допомогу воїнів, воїнам АТО, які отримали тяжкі поранення під час антитерористичної операції.
Підвищена активність учасників та гостей ярмарку здивувала навіть організаторів.
Ми, чесно кажучи, були подивовані, не, навіть не сподівалися на таку суму, тому що розуміли, що ну, поробки дітей, е, говорили про випічку, говорили про те, що хто може принести. І бачили, ну, На щастя, відгукнулися і батьки, і діти, і вчителі, батьки, всі, вся громадськість міста. І дуже так дружньо прийшли на відкриття цієї виставки. І я так з тої суми зрозуміла, що і гарно купували, от, і підтримували нашого дитячого виробника.
Ця грошова допомога вже знайшла своїх адресатів. Один із них – айдарівець Євген Марусик, який нині комісований за станом здоров'я.
Я бачу, як діти намагаються допомогти, вони відривають, можливо, від себе вільний час. І вони це роблять, я вже це говорив в якомусь інтерв'ю, що діти люблять це відверто, не тому, що так треба, тому що так всі це роблять, не тому, що там батько чи мати піде балотуватися в през... не в президента, а в депутати міські чи районні, чи, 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 чи України. Тому що їм хочеться це робити від чистого серця.
Військовий запевняє, що допомога хлопцям на Сході конче необхідна і поділяє їх на три групи. Перша – новобранці, які проходять навчання.
Вони потребують більше всього якісної амуніції, тому що в неякісній амуніції навчатися доволі таки важко.
Друга категорія – солдати передової.
Їм потрібно все. Абсолютно все. Все решта, от крім, крім парадної форми, я все віддав обратно, воно вже поїхало комусь такому, як я, на, на, на передку.
І третя – демобілізовані.
Їм в першу чергу потрібна психологічна допомога, але, як в моєму випадку, це і ліки в тому числі.
Діти самі вручали гроші воїну і подякували йому.
А я зараз домовлюся з Мартинюком, коли він буде, тебе я тобі ще раз наберу, хорошо?
Хочу віддати вам ці гроші. Хочу вам подякувати вам за те, що ви робите, за те, що ви захищаєте нашу країну. Ми рівняємося на вас, ви наші герої.
Давай, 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 пока.
Дякуємо за мирне небо.
Все, я тепер знаю, хто мене замінить. Я от згадую, навіть коли волонтери привозять, да, там, амуніцію, да, там щось одівати і так далі. Але більше всього ми раділи, коли оці дитячі малюнки, листи, вони, от, вони, вони, вони самі чисті.
Прапори ми ще
Цікавий випадок пригадала й Ірина Леонідівна.
Ми посилали в зону АТО такі поштівки. Ну що, діти зробили, діти зробили своїми руками. І один з солдатів причепив його на свій автомат. І в якийсь момент відкритка та, вона впала у нього. Він нагнувся її підняти. В цей момент прилітає пуля над ним. А там була адреса написана, яка дитина писала, дівчинка писала. Він знайшов з товаришем своїм, коли приїхав на побивку додому, знайшов, прийшов в двадцять сьому школу, розшукали ту дитину і зробили там захід дуже гарний. Ну, в общем, там така тепер дружба велика в цій школі.
Освітяни є активними волонтерами і постійно проводять різноманітні акції.
Я надіюся, що ця акція сподобається перш за все нашим дітям, тому що це не просто говорільня, це активні дії, які можуть кожен з нас зробити.
На прощання школярі передали свої побажання військовим у зоні бойових дій на сході України.
Я хочу подякувати їм за мирне небо і за рідну землю.
Я їм побажаю не втрачати надію,
Повернутися живими, здоровими, захистити нашу Україну і ніколи не втрачати надії.
На щастя, зараз у Чернівецькому шпиталі не так багато поранених у порівнянні з періодом вересня-грудня дві тисячі чотирнадцятого, коли на сто ліжок припадало до двохсот бійців. Майже п'ятдесят військових одночасно приїхало на лікування після виходу Збройних сил з Дебальцева. Загалом за час бойових дій тут було проліковано триста дев'ять чоловік.
В даний час в нашому госпіталі знаходиться десять поранених на лікуванні. Всі вони, ну, практично в задовільному стані.
У Чернівецькому шпиталі лікуються також поранені з інших областей.
Є у нас із Миколаївської, із Запорізької області, з Тернопільська, Івано-Франківська у нас оце, навіть є із Закарпаття так само. Ну, в основному, звісно, це хлопці з нашої Чернівецької області, ну, також і тих менше, але є.
Поранені захисники не залишаються поза увагою громадськості.
Найбільше приходять і волонтери, приносять і гроші, і приносять от різні смаколики, там і діти приходять, і якісь подаруночки, якісь концерти там для наших воїнів влаштовують. Дуже багато от збирають гроші, там різні заходи. І ми найбільш тим хлопцям, які потребують якогось більш коштовного лікування, ну не в даний час, а в подальшому, то вони отримують без, безпосередньо ці хворі.
Медичний персонал професійно та з любов'ю ставиться до поранених, і вже не одного лікарі поставили на ноги. Два місяці працював фельдшером в Луганському аеропорту, а нині допомагає військовим реабілітуватися медбрат Іван Піць. Про те, що йому довелося пережити на передовій, згадує неохоче.
Багато з чим стикались. Ноги ампутували, руки і так далі.
Траплялося не тільки надавати першу медичну допомогу, а й займатися транспортуванням поранених при відступі.
Ми транспортували хворих до машини там, з декілька кілометрів, там, з два кілометри, а там вже машиною, машина швидше до їх, швидше відступає, точніше.
Йому дивом вдалося вціліти під обстрілом у Лутугіно.
Саме більше запам'яталось, коли ми відходили, коли почали нас бомбити.
Тому старший сержант Іван Піць сподівається, що війна незабаром скінчиться і поранених більше не буде. А поки на передовій потрібні весняні маскувальні сітки. І волонтери з різних організацій зібрались гуртом, щоб виконати нове замовлення. Ані сильний дощ, вітер та холод не могли їм завадити. Подібні акції виходу на вулицю проводяться волонтерами щомісяця.
Сьогодні ми плетемо сітку тут, перед облдержадміністрацією, плетуть волонтери, плетуть для того, щоб нагадати і нашій адміністрації, і всій спільноті, що ми є, що з нами можна співпрацювати, і що ми завжди раді любі, любі форми співпраці для того, щоб ми могли перемогти.
Лише один танк потребує трьох маскувальних сіток, запевняє Олена Кміта. Зараз є замовлення на п'ятдесят чотири штуки.
Такого масштабу сітку, як ця, якщо буде чоловік тридцять, то вони можуть її сплести дійсно за дві години.
Собівартість плетіння такої сітки – сто тридцять гривень. Це лише основа і матеріал. Робота волонтерів безцінна. В магазині подібна сітка вартує близько півтори тисячі гривень, розповідають активісти. І хоч плести їх справа не з легких, волонтери зробили вже чимало і сіток, і кікімор.
Ми відправили на сьогоднішній день більше чотирьохсот, ми вже приближ-, наближуємося до п'ятисот сіток, і більше трьохсот, майже скоро буде чотириста кікімор. Це ми працюємо півроку, шість місяців з копійками.
Волонтери взялися за роботу дружно і зробили багато. Анатолій Гуцул, який часто возить грузи на схід, запевняє, що навіть під час так званого перемир'я люди продовжують допомагати, хоча не так активно.
Є така думка, що люди дещо трошки вже втомились. Воно дійсно це є правда, тому що, ну, ви самі розумієте, яке життя на сьогоднішній день в Україні. З нашим підняттям ціни, з нашими зарплатами, з нашим рівнем життя. Але хочу сказати, що люди не байдужі. Люди хочуть чітко розуміти, хто бере цю допомогу, хто її везе і кому вона достається. Якщо люди розуміють, що ця допомога дійсно попадає в руки нашим солдатам, нашим героям, то люди дають і допомагають.
Волонтер вважає, що кожна свідома людина має зробити свій особистий внесок у спільну справу.
Чи це плести сітки, чи це е, плести рукавички, чи це робити любі речі, що може допомогти нашим хлопцям, щоб скоріше була перемога, кожна свідома людина це має робити.
Що тільки не доводиться вигадувати волонтерам, аби активізувати населення. Громадська організація «Дорогою добра» започаткувала акцію «Філіжанка кави з волонтером».
Мета нашої акції полягає в тому, щоб познайомити якомога більше людей з волонтерами, познайомити якомога більше людей з нашою роботою, залучити, можливо, їх.
Та найголовніше завдання – допомогти військовим.
Кошти всі, які будуть виручені на цій акції, вони підуть на допомогу бійцям АТО. В принципі, здебільшого для цього і вона була започаткована. А вже знайомство з волонтерами – це така приємна, приємне доповнення до цієї акції.
Акція тільки розпочалася, і перші її учасники – волонтери Андрій Беркета та Ольга Кобевко.
Ми розміщуємо інформацію у себе на сторінці у Facebook, і також така сама сторінка є ВКонтакті. Всі бажаючі можуть долучитися до цієї акції, прийняти в ній участь. Стартова ціна нашої акції за Зустріч, за можливість зустрічі з волонтером сто гривень. І наступний крок десять гривень.
Ставки підвищуються впродовж двох діб. Хто запропонує найбільшу суму, стає переможцем і зможе зустрітися з обраним волонтером. Кожних два дні кандидатура буде змінюватись.
Ми тільки почали цю акцію, і у нас вже є дуже багато бажаючих волонтерів, тому що ми написали в акції, що це е, волонтери е, всіх чернівців можуть долучитися до цієї акції. Ми хочемо залучити якомога більше людей і так само якомога більше волонтерів. Якщо буде на когось дуже шалений попит, звичайно, то ми будемо повторювати ці зустрічі.
Тож побажаємо волонтерам вдалих торгів та смачної кави. Споконвіку благодійні справи повертаються сторицею, адже добрий вчинок уособлює в собі любов, турботу, добро. Завжди слід пам'ятати, що зроблена тобою добра справа, навіть незначна, окриляє і душевно збагачує. Українські воїни в суворих умовах війни ризикують здоров'ям та життям заради нашого спокою, заради нашої країни та майбутнього наших дітей. Тож нехай кожен замислиться над тим, що він особисто зробив для воїнів, які захищають рідну батьківщину і кожного з нас, зокрема. Щоденник волонтера принаймні намагається зробити все, що в його силах.